Всім-всім привіт! Мене звати Саша, і в сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про одну дуже актуальну тему, а саме ліниві способи вивчення англійської мови. Це must have для кожного, на мою думку, тому що у кожного бувають періоди, коли трошечки мотивація зникає, або, можливо, просто фізично немає часу сидіти повноцінно і робити домашні завдання або вивчати англійську. Може, погода змінилася, або якісь інші причини. Саме тому у вас має бути завжди про запас варіанти, як вчити англійську ліниво, щоб не повністю її закинути, а трошечки змінити формат її вивчення. Отож, давайте розпочинати. Але спершу давайте з вами познайомимося. Мене звати Саша, і я викладаю англійську вже багато років, тому що її дуже і дуже люблю і бажаю, щоб всі її полюбили. В мене є своя школа англійської, де є різні види навчання. І, звісно ж, є в мене основний напрямок викладання – це мій курс LEVEL UP. До речі, він скоро стартує, а саме 1 грудня. На ньому є різні тарифи, є самостійний тариф, який можна придбати в будь-який момент, ну і є групові тарифи. Курс дійсно максимально бюджетний, тому що я не хочу заганяти супервисоку ціну, а навпаки, моя ціль зробити англійську доступною. Зараз можна придбати 99+ уроків курсу LEVEL UP, тобто весь повноцінний курс свого рівня за 2300 гривень. Тому не прогав цю можливість і читай деталі в описі. Також запрошую тебе підписатися на мій інстаграм, телеграм-канал та тікток, де я регулярно ділюся різними корисностями у вивченні англійської мови. Активне посилання шукай в описі під цим відео. Отож, давайте розпочинати. Ліниві способи вивчення англійської мови. Спосіб перший – це переглядай фільми та серіали англійською мовою. Я думаю, це не щось для вас новеньке, ви точно це чули, тому що це рекомендують всі. Переглядайте фільми не просто для розваги, а трошечки з таким нахилом вивчення англійської мови. Ви можете розпочати з чогось дуже простого, наприклад, серіал Friends. Всіма відомий, всіма улюблений серіал «Друзі». Класно для перегляду англійською мовою, тому що там дуже багато крутих розмовних виразів і навіть сленгу. Або ж можна дивитися мультфільми, якщо ваш рівень англійської ще не дуже високий. Наприклад, Шрек, Холодне серце, Хоробра, будь-який мультфільм можна знайти англійською мовою. Звісно ж, переглядайте з субтитрами, якщо ваш рівень B1 або нижче, ну а якщо вище B1, то без субтитрів. Якщо вам трошечки складно, ви можете поставити для себе такий невеличкий челендж чи ліміт, що ви дивитеся весь мультфільм українською мовою в насолоду і лише 20 хвилин англійською мовою. Де шукати такі фільми в оригіналі, де їх взагалі дивитися, на яких сайтах, розповідаю в себе в інстаграмі. Пиши мені в Дірект слово «фільми», і я відправлю тобі гайд по фільмах різних рівнів для твоєї англійської мови з рекомендаціями, як робити це корисно, і сайтами, де їх шукати.
Спосіб другий. Перекладай те, що слухаєш. Я знаю, що більшість з нас слухає все-таки англомовну музику. Якщо це не ти, то перепрошую. Я особисто слухаю англомовну музику, окрім україномовної, і тому дуже багато що перекладаю. І навіть звідти ще досі вивчаю якісь класні звороти, розмовні вирази і так далі. Уявімо собі, що ти слухаєш пісню Perfect.
Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine.
Ти можеш відкрити текст, подивитися, проспівати паралельно і знайти для себе нові вирази. Я часто помічаю за собою, що я можу співати пісню англомовну, навіть не задумуючись про її переклад. При тому враховуйте, що я викладач англійської мови, і я все ще це роблю. Тому я себе спеціально змушу відкрити текст і подивитися, що ж там співається. І, чесно кажучи, я все ще буває дивуюся, що я думала, що там один вираз, бо воно звучить так, а насправді там зовсім інший вираз, який, ну, так мені здалося, що прозвучав по-іншому. Спосіб третій. Зміни звичне на англомовне. Наприклад, зміни налаштування телефону на англійську мову. Коли завантажуєш додатки на телефон, вибирай англійську мову. Так само сидиш в інстаграмі або тіктоці. Спробуй дивитися різні смішні відео чи підписатися на англомовних блогерів. Спершу твоєму мозку буде реально важко адаптуватися, але з часом ти зрозумієш, яка це користь. Це такий, знаєте, пасивний спосіб вивчення англійської, коли ти нібито не прикладаєш особливих зусиль, але все одно вивчаєш нові вирази, сленги, корисні ідіоми, бачиш використання часів і так далі. Так само, якщо ти шукаєш рецепти, шукай їх англійською мовою, дивишся якусь статтю або гуглиш якесь питання, спробуй загуглити англійською мовою. Тобто максимально в своєму повсякденному житті оточуй себе англійською мовою, особливо в телефоні, в додатках та соцмережах, тому що ми цим користуємося найбільше. Спосіб четвертий. Спілкуйся, говори, навіть якщо поки це тобі дається складно. Можливо, ти думаєш, що в тебе занадто низький рівень, або ти ще ніколи не мав досвіду говоріння. Все одно спробуй говорити, переступи через себе, завантаж якісь безкоштовні додатки для говоріння і пробуй це робити. Є такі програми, як Tandem або HelloTalk, де можна знайти собі партнера по спікінгу і практикуватися. Або ж ти можеш записувати свої розмовні відповіді в чат GPT і просити його з тобою поспілкуватися. Він це вміє. Також в описі залишаю дуже класний сайт, де можна говорити з нібито живим штучним інтелектом.
Він прям може підтримати твої бесіди, там можна вибрати напрямок розмови, і це все безкоштовно. Дійсно круто. Я тестувала, і це дуже круто. І, звісно ж, запрошую тебе на свій курс LEVEL UP, тому що там є крута можливість практикувати англійську мову регулярно. І я буду робити аналіз твого спікінгу на хороші, погані моменти, давати рекомендації по вимові, використанні часів і так далі. Тому приходь на курс LEVEL UP. Спосіб п'ятий. Комп'ютерні ігри – це теж навчання. Ми з чоловіком минулого року завантажили собі гру Hogwarts Legacy. Як тільки вона вийшла, ми одразу її завантажили як справжні фанати Гаррі Поттера. І ось ми її все ще проходимо, бо вона дійсно цікава і дуже насичена, тож я рекомендую. І рекомендую її не лише як для гри просто так, а й для вивчення англійської мови. Сама гра містить субтитри на вашій мові, але діалоги між персонажами звучать англійською мовою.
Pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on.
I have, Professor.
Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand.
І навіть це крутий спосіб прокачати свою англійську лінивим способом. Коли ти нібито відпочиваєш, ти просто граєш, ти проходиш цікаву гру. Але насправді ти чуєш різні діалоги, різні слова, різні звороти, бачиш переклад, порівнюєш, перекладаєш, знаходиш для себе щось нове, і це дійсно круто. Мій чоловік прокачав англійську мову доволі непогано. Він вже вивчив декілька класних розмовних виразів саме завдяки простій комп'ютерній грі. І зазвичай, наскільки я знаю, комп'ютерні ігри так і мають в собі англійську озвучку, але десь там субтитри українською мовою. Тому це круто, користуйся цим і не забувай звертати увагу на те, що вони говорять, а не лише читати субтитри. Спосіб шостий. Читай, але ліниво. Взагалі, я дуже рекомендую читати літературу в оригіналі. Я це роблю з художніми книгами. Всі художні книги, які я читаю, я читаю в англійській мові. І мені це дійсно дуже подобається. Якось я почала читати одну фентезі-книгу англійською і порекомендувала її своїй сестрі. Вона її завантажує українською мовою, я дивлюся, думаю, вони імена по-іншому переклали. Взагалі, навіть стиль перекладу зовсім інший. Тобто англійською вона написана більш в такому сучасному, звичайному розмовному стилі. А в перекладі вона така, знаєте, нібито такий стародавній стиль, вау, вау, вау. Зовсім інше, і виходить в кінці кінців зовсім інша атмосфера і передача книги, зовсім інший стиль.
Тому я віддаю перевагу завжди читати книги англійською мовою в оригіналі. І я для себе також завжди там знаходжу дуже багато крутих розмовних виразів, особливо якщо книга сучасна. Не якийсь там роман 90-х років чи ще старіший, а сучасні книги там 2020-х і новіших років, тому що саме там ви знайдете живу розмовну мову. Але якщо ви не готові читати книги, це не ваш формат, чи вам це не подобається, чи, можливо, ви розумієте, що у вас ще недостатній рівень англійської мови, спробуйте в такому випадку хоча б читати статті англійською мовою. Наприклад, у вас є хобі – малювання. Спробуйте прочитати статтю про різні види пензликів або олівців англійською мовою. Це буде вам корисно. Або читайте новини англійською мовою. Відкривайте різні сайти з новинами, навіть українськими, звичайними щоденними новинами, але англійською мовою. Зараз їх дуже багато, тому що вони всі зроблені для залучення іноземної аудиторії, іноземних партнерів, тому це дуже легко знайти. Ви навіть просто вводите News of Ukraine в Гуглі, і вам висвітить дуже і дуже багато різних сайтів, де ви можете побачити новини англійською мовою. До речі, новини – це дійсно крута штука, тому що зазвичай їхні заголовки містять якісь такі стислі, класні, влучні вирази. Тому це дуже і дуже корисно. Отже, читайте ліниво. Якщо це не прям повноцінна книга, то хоча б якась стаття, прогноз погоди навіть, новини, те, що вас цікавить, ваше хобі і так далі. Сьоме. Знову приведу в приклад свого чоловіка. Він дуже любить всякі смішні відосики, меми. Я, в принципі, теж таке люблю. І в нього є група друзів в Телеграмі, і вони діляться з собою там смішними відео. Так от, часто їм буває скидають відео англійською мовою або прям меми, якісь там анекдоти в картинці англійською мовою. І він мене буває зве: "Ей, Саш, переклади, будь ласка, я не розумію". Я приходжу, я йому поясню. І він таким чином вивчає щось новеньке. Тому спробуйте TikTok, смішні відео, дивитися англійською мовою і різні мемчики теж шукати англійською. А якщо ви не розумієте їхній переклад, то Google вам допоможе, або звичайний просто перекладач, або навіть чат GPT. Пишете йому цей жарт і кажете: "Поясни мені цей жарт". Часто в англійській мові є класні жарти, які базуються на грі слів. І коли вони перекладаються на українську, то сенс втрачається. Тому насправді світ мемів в англійській мові дуже великий. І навіть, можливо сказати, більше, ніж в українській, тому що деякі меми неможливо перекласти, їхнє значення втрачається при перекладі. Тому пробуйте ж таким веселим способом вивчати англійську мову через меми та смішні відео. Восьме. Використовуй мобільні додатки. Думаю, це теж вам не в новинку, Але я не можу не сказати цей спосіб, тому що він теж буває дуже дієвим, якщо це класний додаток. До речі, незабаром на своєму каналі я хочу випустити відео про найпопулярніші і найкорисніші додатки для вивчення англійської мови, тому не забудь підписатися. Отож, програми такі як Duolingo, Quizlet, Lingualeo, вони всі доволі непогані. Я також в своєму наступному відео дам вам ще корисніші програми і застосунки, які, на мою думку, ще крутіші, ніж типовий Duolingo. Спосіб дев'ятий, дуже незвичний, але дійсно корисний. Це завести щоденник англійською мовою. Це може бути гарний блокнотик або просто нотатки в телефоні чи приватна група в телеграмі, де ви будете ділитися своїми роздумами, наприклад, перед сном чи рано вранці. Думки, емоції дня, позитивні моменти, плани. Спробуйте це записувати англійською мовою. Це вам допоможе класніше, якісніше формулювати думки англійською мовою. Така буде своєрідна практика використання часів, слів, формулювання і так далі. А якщо ви захочете перевірити, то пишете чату GPT: "Перевір, будь ласка, мій текст і поясни мені, в чому помилки". Відправляєте, і він вам все чудово зробить. Тим більше, якщо у вас є звичка вести щоденник українською мовою, то спробуйте собі хоча б поставити такий челендж, ліміт, мінімум один абзац я пишу англійською мовою. Це буде дуже корисно. Ну і спосіб десятий, я вже його трошечки називала, але хочу його виділити як окремий пункт. Це готуй за англомовними рецептами. Я як жінка, як дівчина дуже часто готую. І готую я саме за англомовними рецептами. І на це є декілька причин. Насправді, перша, мабуть, найбільша причина – це те, що коли я гуглю рецепти, вводячи українською мовою, дуже багато сайтів російських. Я насправді не сильно підтримую і не хочу переходити на них, на ці російські посилання, але, на жаль, зараз так, зараз їх доволі багато і мало саме українського контенту та українських рецептів. Саме тому я гуглю англійською мовою, тим більше медіа, простір англійською насправді значно більш широкий. І рецепти, вони написані доволі простою мовою. Можливо, перших 5 рецептів вам буде трошечки важко, і ви просто вивчите нові слова, такі як там tablespoon, teaspoon, mix, fry і так далі. І згодом всі наступні рецепти вам будуть дуже простими. Ви навіть просто будете забувати, що ви їх гуглите англійською мовою і взагалі готуєте по англомовному рецепту. Тому обов'язково спробуйте. Ось такі були 10 способів вивчати англійську мову ліньки, лінивими методами, лінивими способами. Обов'язково зберігайте це відео, діліться з друзями, в кого є така проблема. Я впевнена, що це відео знадобиться кожному, тому що в кожного є такий період, коли ніби опускаються руки або просто немає бажання. Або ж, якщо це не твій випадок, якщо ти вивчаєш англійську мову без проблем, індивідуально, на курсах чи самостійно, то все одно спробуй ці методи вже додати в своє життя, щоб вони завжди були в тобі, в твоєму оточенні, в твоєму часі, тому що вони насправді дуже корисні І це буде класним таким паралельною прокачкою мови до твоїх основних уроків. Отож, не забудь підписатися, поставити вподобайку та коментар. Буду вам дуже вдячна. І побачимося в наступних відео.